Серіал про злочинний світ Корусанта за часів Імперії звучить як чудова ідея. Невже це буде наступний проєкт по зоряних війнах на Disney+? Ні. Underworld, що можна перекласти і як злочинний світ, і як підпілля. Це нереалізований і майже забутий ігровий серіал, який Лукасфілм розробляв у 2000-х ще до продажу компанії Діснею. Вітаю в джедайській криївці, і саме про цей проєкт та його вплив на всю франшизу я вам сьогодні розкажу, тож влаштовуйтеся зручніше. Джордж Лукас завжди випереджав свій час, і ідея шоу «Злочинний світ» лише підтверджує це. Звичайно, 2000-ні були періодом розквіту телевізійних серіалів, якість яких вийшла на абсолютно новий рівень. Згадаймо «Сопрано», «Доктора Хауса» та «Секс і місто». Але ще не було «Гри престолів» та позахмарних бюджетів, тож розробляти фантастичний серіал, якість якого мала відповідати рівню всієї франшизи, було дуже сміливим рішенням. Але про все по порядку. Наприкінці 2004 року почали з'являтися чутки про розробку нового ігрового серіалу по зоряних війнах, а вже наступного 2005 року на конвенті Celebration, подібні фанатські збіговиська зараз називаються Star Wars Celebration, Лукас офіційно оголосив про свої плани щодо створення шоу про підпільний світ Корусанта. Він розповів, що головні герої фільмів не будуть в центрі уваги серіалу, але можуть з'явитися в окремих епізодах. Тоді ж продюсер Рік Маккалум поділився подробицями. Це мало бути близько 100 годин подій, що розгорталися між епізодами «Помста ситів» та «Нова надія». У серіалі мали з'явитися нові персонажі, а також герої, яких раніше можна було зустріти лише на сторінках книжок та інших медіа. Маккалум також наголосив, що серіал буде темнішим і більше сфокусованим на персонажах, порівнявши його з Дедвудом у космосі, Хрещеним батьком та «Імперією завдає удару у відповідь» на стероїдах. Вже на заході Celebration Europe у 2007 році Маккалум заявив, що вони планують створити до 400 епізодів і зазначив, що вже близько 7 місяців працює над проєктом із 3 концепт-художниками. Початковий план полягав у тому, щоб повністю написати та відзняти перший сезон перед тим, як запропонувати серіал телеканалам, а після затвердження планувалося продовжити роботу над наступними сезонами. Одним словом, розмах проєкту був грандіозним. Це вам не 8 епізодів по 25 хвилин. У результаті жорсткого відбору з понад 200 авторів було найнято 8 сценаристів: Террі Кафола, Кріс Чібнел, відомий за сценаріями до «Доктора Хто» та «Торчвуда», Луїза Фокс, Тоні Макнамара, автор оскароносних «Фаворитки» та «Бідолашних створінь», Фіона Серес, Меттью Грем, Стівен Ская та Рональд Мур. Останній працював і над кількома проєктами «Зоряного шляху», і над ремейком «Зоряного крейсера Галактика», і над «Чужоземкою».
Сценарна група розпочала свою роботу у листопаді 2007 року, збираючись раз на 6-8 тижнів на ранчо Скайвокер для обговорення та покращення матеріалу. При цьому автори тісно співпрацювали з арт-відділом, зокрема концепт-художником Еріком Тіменсом, який із 2007 року займався розробкою дизайну локацій, транспортних засобів та іншопланетян. Мені цей підхід нагадав процес розбудови доби Високої Республіки, в якому також брали участь не тільки письменники, але й дизайнери та художники для кращого пропрацювання світу. Цікавий факт. За словами Меттью Грема, Лукас сформував дві групи сценаристів, які змагалися одна з одною. Перша складалася з великих фанатів «Зоряних війн», а інша – з тих, хто не був добре знайомий з всесвітом. Режисер був достатньо мудрим, щоб розуміти, франшизі завжди потрібен свіжий погляд зі сторони, не замилений ностальгією та сентиментами до улюблених героїв. Поступово почав вимальовуватися сюжет. В інтерв'ю Collider Рональд Мур розповів, що хоч кожен епізод був окремою завершеною історією, але всі вони складалися у велику картину. Він також згадував, що Лукас закликав сценаристів мислити масштабно, не обмежуючи себе роздумами про бюджет чи можливість технічної реалізації. За його словами, Рік Маккалум іноді хапався за голову, але сценаристи мали повну творчу свободу та могли писати все, що вважали за потрібне. Спочатку планувалося створити 25 сценаріїв на один сезон, проте згодом їхня кількість зросла до 50. Тобто мало вийти два сезони по 25 епізодів у кожному. У результаті було створено близько 50 сценаріїв, що є безпрецедентним для телебачення. Ніхто не пише таку кількість сценаріїв ще до виходу перших серій на екрани, але Лукас завжди мислив нестандартно, не озираючись на традиції. Сюжет злочинного світу розгорнувся б на Корусанті між подіями помсти ситів та нової надії, а головними героями стали б мешканці нижніх рівнів планети міста, лідери злочинних кланів, ганстери, контрабандисти, мисливці за головами, повії та сутенери. Однією з локацій став би рівень 1313, що дав потім назву одноіменній грі, яку теж було скасовано. Невідомо, чи був у серіалу постійний список дійових осіб, чи в кожній серії персонажі були б новими. Відомо лише, що серед головних героїв не було жодного знайомого обличчя. Єдиним регулярним гостем серіалу з відомих персонажів був Боба Фетт. Лукас зазначав, імператор та Дарт Вейдер згадуються і про них говорять, але ви ніколи їх не побачите, оскільки події серіалу не відбуваються там, де вони перебувають. Є штурмовики та все таке, але немає джедаїв. Проте, за словами сценаристів, головні герої саги все ж мали з'явитися у кількох серіях. Стівен Скай якось проговорився, що працював над історією про знайомство Гана Соло з Чубакою та те, як він виграв у Лендо Тисячолітній сокіл. А Рональд Мур розповів, що брав участь у написанні масштабної двосерійної арки, в якій на нижніх рівнях Корусанта спалахувало велике повстання, і для його придушення туди спускався особисто Дарт Вейдер.
Колишній розробник LucasArts Корі Барлог поділився, що він читав сценарії на Ранчо Скайвокер, зокрема епізоди з Палпатіном. «Я в житті не читав нічого настільки вражаючого. Вони змусили мене співчувати імператору, бо ця жорстока жінка, ця чортова гангстерка просто розбила йому серце, розтоптала його як особистість. Я ледь не розридався, поки це читав. Це ж імператор, що метає з пальців блискавки. Просто магія якась». Не знаю, як вам, а мені було б дуже цікаво на це подивитись. Маккалум очікував, що він і Лукас підходитимуть до серіалу подібно до того, як вони це робили у хроніках молодого Індіани Джонса. Як і в попередньому проєкті, вони сподівалися надати кожному епізоду вигляд повноцінного фільму з кінематографічним рівнем візуалу, при цьому вкладаючись у телевізійний бюджет. На жаль, саме бюджет і потягнув проєкт на дно. За найскромнішими оцінками, виробництво однієї серії «Злочинного світу» обійшлося б Лукасфілму в 11 мільйонів доларів. Зараз такі цифри вже не викликають подиву. Згадаємо бюджети Андора та Аколіта, Перснів влади та Дому драконів. Проте в той час ця сума здавалася божевільною. Лукас та Маккалум шукали шляхи здешевлення, експериментували з технологіями фільмування, про що свідчить знайдений 2020 року уривок тестових зйомок. Але очевидно, що вони не були задоволені результатом. Тому 2010 року серіал поклали на полицю в очікуванні технологій, які допомогли б оптимізувати витрати на зйомки. Лукас планував побудувати комплекс на своїй землі в долині Лукас, яке називалося б Ранчо Грейді, і мало слугувати цифровим медіавиробничим центром для кіно та телебачення. Однак на початку 2012 року місцева влада відхилила проєкт через побоювання щодо шуму та заторів на дорогах. За словами Пабло Ідальго, це поставило остаточний хрест на проєкті. 30 жовтня 2012 року компанія Disney оголосила про придбання Лукасфілму, включно з правами на франшизу «Зоряні війни», а згодом висловила зацікавленість у створенні телевізійного продукту. У серпні 2017 року Disney оголосив про створення власного стрімінгового сервісу з новим ексклюзивним контентом, включно з «Зоряними війнами». А вже восени видання Variety повідомило, що Лукасфілм працює над серіалом «Мандалорець», який дебютував у 2019 році на платформі Disney+. Цей серіал разом із наступними, такими як Книга Боби Фета, Асока та Кістяк команди, був створений за допомогою нової технології Stagecraft, яка втілила у життя ідею Лукаса про бюджетну технологію для виробництва серіалів. Але невже всі ідеї, створені для серіалу, було просто відкладено і забуто? Звичайно, що ні. Лукас швидко змирився з можливістю негайно зняти «Злочинний світ» і почав запозичувати найвдаліші ідеї серіалу для інших проєктів.
Найбільше від затримки з виходом серіалу виграли «Війни клонів». Концепт-арти з нереалізованого проєкту почали з'являтися в мультсеріалі вже з другого сезону. Дизайн поліцейських канонерок, облаштування нижніх рівнів Корусанта, зокрема рівня 1313, різні злочинні клани галактики, бар, куди ходять клони, щоб на деякий час забути про жахіття війни. Все це спочатку було створене саме для злочинного світу. Найвідомішим персонажем, що перекочував з одного проєкту в інший, став Со Геррера. У серіалі він мав бути запеклим лідером групи повстанців-екстремістів, але у війнах клонів він постає ще молодим і доволі ідеалістичним. І вже за Діснея Со Геррера повернувся до початкового образу. Коли творцям фільму «Бунтар 1» знадобився повстанець-екстреміст, сюжетна група згадала, яким Со спочатку був задуманий Лукасом. Та й сцена на торгівельній заставі у кільці Кафрени багато в чому нагадує уривок тестових зйомок, що свого часу просочився у мережу. До речі, саму ідею бунтаря Джон Нолл розробляв саме для злочинного світу, але згодом зрозумів, що історія про викрадення планів Зірки смерті не вписується в концепцію шоу. Продовжив традицію запозичення ідей зі злочинного світу серіал «Повстанці». Саме звідти вони взяли опис устрою Кеселя та свято Дня Імперії. Крім того, повстанці закріпили в каноні концепцію, що незабаром після закінчення війн клонів імперія списала клонів і замінила їх контрактниками. Чимало відсилок до злочинного світу можна знайти і на сторінках канонічного роману Джейса Лусено «Таркін». Автор зізнався, що ім'я Палпатіна Шив було вигадане саме для серіалу, як і посада Верховного візира імперії, яку обіймав Мас Амедда. І саме зі сценаріїв злочинного світу Лусено дізнався, що імператорський палац було побудовано на місці храму джедаїв, а окремі сепаратистські осередки продовжували існувати на задвірках галактики ще довгі роки після поразки Конфедерації. Окремі елементи серіалу можна знайти навіть у трилогії сиквелів. Виявляється, церква сили в сьомому епізоді, релігійний культ нечутливих до сили осіб, які намагаються жити за заповітами джедаїв, вперше згадувалася саме в злочинному світі. І, звичайно ж, концепцію футуристичного вестерну і мандалорцем-мисливцем за головами, нехай не Бобою Фетом, успадкував серіал «Мандалорець». Безперечно, цікаво було б подивитися серіал по зоряних війнах від Джорджа Лукаса. Можливо, саме він вивів би жанр фантастики на новий рівень, а не «Гра престолів». Нагадаю, «Злочинний світ» скасували за рік до прем'єри останнього. А можливо і ні. На жаль, ми цього вже не дізнаємося. Але я рада, що багато ідей, пропрацьованих для серіалу, знайшли своє місце в інших проєктах. Все-таки 50 сценаріїв – це величезна робота, виконана далеко не найгіршими авторами. І було б шкода, якби вони просто припадали пилом десь на полицях ранчо Скайвокер.
А що ви думаєте про цей проєкт? Чи вдалося б Лукасу та його команді створити цікавий телевізійний серіал? Чи це могла бути провальна поробка не найкращої якості через обмежений бюджет? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!